Вітаю, друзі! Впевнено можу сказати, що мало кому до вподоби опинятися змушеним робити вибір між варіантами, котрі мають кожен свої переваги та недоліки. Наприклад, якщо у вас старенька однодінова автомагнітола, яку вже прийшов час оновити, але ви вагаєтесь, бо хочете сучасну магнітолу з великим екраном, але не бажаєте сильно переробляти панель автівки. Тож у нас є рішення цієї проблеми. До вашої уваги універсальний мультимедійний пристрій Cyclone MP7128. Це сучасний мультимедійний центр з великим 7-дюймовим екраном, який може бути встановлений як в стандартний монтажний розмір 1 дін, так і в 2 дін. Має всі сучасні функції та можливості, щоб ви насолоджувались комфортом від новітніх технологій. Він підтримує відтворення аудіо, відео з USB та microSD карти, підключення смартфона через CarPlay або Android Auto, щоб користуватися додатками, слухати музику, здійснювати та приймати дзвінки, спілкуючись за допомогою hands-free, користуватися навігацією, а також має можливість для підключення камер заднього огляду та має підтримку кнопок на кермі. А ще він має гарне якісне звучання потужністю 4 канали по 50 Вт та багато налаштувань, щоб досягти найкращої для вас якості звуку. Тож, якщо вам потрібні сучасні технології та сучасні рішення в вашу автівку, то для цього заходьте на наш сайт та замовляйте собі універсальний мультимедійний пристрій Cyclone MP7128, який задовольнить ваші потреби.